Так, і наостанок проблему домагань в українських університетах ми розглянемо з юридичної точки зору. Прямо зараз до нашого етеру вмикається адвокат Ростислав Кравець.
Добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Так, пане Ростислав, скажіть, будь ласка, куди взагалі потрібно звертатися потерпілим і як правильно вчиняти у схожих ситуаціях?
Ну, на жаль, дійсно, ці ситуації дуже неприємні, і найголовніше – це свідки цих ситуацій, а також докази цих ситуацій, тому що це найскладніше всього потім довести, чи дійсно було сексуальне насилля, чи сексуальне домагання. В залежності від цього буде і кваліфікація злочину, або це буде адміністративне правопорушення, або це буде кримінальне правопорушення. Тому тут бажано дійсно зібрати докази або фільмувати це, записувати певним чином у разі, якщо відбуваються от такі дії з боку інших осіб, які домагаються або примушують до статевого. Звичайно, все це в компетенції виключно Національної поліції. Тобто звертатись потрібно буде в подальшому до Національної поліції з відповідною заявою про вчинення злочину. Як я вже говорив, за такі дії передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність, які будуть і певним чином відрізнятись від того, що відбувається. Якщо ми говоримо про адміністративне правопорушення, це у нас стаття 173 зі значком 7 Кодексу України про адмінправопорушення, яка і передбачає відповідальність за домагання, тобто умислення вчинення дій проти волі, в тому числі і сексуального характеру, за що передбачені штрафи. Штрафи, ну, відверто скажемо, не дуже великі. В даному випадку, якщо ми говоримо про те, що це сталося, наприклад, перший раз, то штраф може бути або штраф, там, або громадські роботи відбуватись, або, ну, в тому числі з відрахуванням 20% заробітку. Штраф тут встановлюється до 160 неоподаткованих мінімумів, це приблизно там десь 2,5-3 тисячі гривень. Це що стосується адміністративної відповідальності, але в будь-якому разі в біографії цієї особи рік буде світити, що вона притягалась до адміністративної відповідальності, і далі вже відповідні учбові заклади повинні будуть вирішувати, чи продовжують вони з такою особою контракт, чи не продовжують. Що стосується кримінальних злочинів, вони можуть бути також тут двох типів. Це може бути або сексуальне насильство, або примушування до вступу в статевий зв'язок. І відповідно від того, що саме відбулося, яким чином це відбулося, за яких умов це відбулося, і будуть кваліфікувати безпосередній злочин. Тут відповідальність значно більш велика і навіть є відповідальність до 15 років позбавлення волі. Тому з огляду безпосередньо на ті дії, які відбуваються, я би радив би в будь-якому разі не давати привід для того, щоб особа мала таке уявлення, що це буде безкарним, що так можна себе поводити, а відразу особі повідомити, чітко розставити всі крапки над «і», як говориться, що така поведінка не влаштовує. Ви вважаєте, там, якщо особа відчуває на себе, що це образа і це фактично вчинення кримінального злочину, і таким чином все ж таки особі повідомити про те, що вам це не подобається, причому в прямій формі. У разі, якщо певним чином ви залежні від цієї особи, то, звичайно, треба буде вже звертатись до керівництва того вузу для того, щоб повідомити про ситуацію, яка склалась між вами і конкретним, там, наприклад, викладачем, для того, щоб в подальшому уникнути будь-яких негативних дій, в першу чергу для себе. Ну і вуз також повинен думати і мати розуміння про і свою репутацію в таких справах.
Пан Ростислав, якщо ми беремо от конкретно ось цей кейс, що відбувся, ці потерпілі, власне, дівчата, колишні студентки, які винесли на поверхню цю ситуацію, вони навчалися на факультеті 10, 15, 5 років тому. Тобто про якісь фільмування цих злочинів не йдеться, і, на жаль, я не думаю, що в когось є якісь певні докази. Тобто є багато свідчень, є багато свідків, але зрозуміло, що для слідства нам повинні бути якісь фільмування, можливо, якісь голосові повідомлення, щось таке. Наскільки реальним загалом зараз в цій ситуації буде притягнути все ж професора до відповідальності?
Ви розумієте, тут питання в тому, що якщо буде достатньо відповідних свідчень і показів, і вони будуть, так мовити, однакові, не відрізнятись і будуть доводити вину професора, я думаю, що довести можна. Ну, цим треба займатися. Це доволі складні справи, і ми прекрасно ж розуміємо, професор також буде захищатись, наймати адвокатів, які будуть стверджувати, що все це вигадки, якась помста чи щось таке будуть вигадувати. Тому, звичайно, можна будувати, обґрунтовувати звинувачення на показах свідків, однак повинні бути ще більш якісь вагомі докази такої поведінки професора. При цьому, як показує практика, дуже велика кількість людей, які, так мовити, підпадали під сексуальне насильство, вони не хочуть про це згадувати і повторювати це, переживати безпосередньо ті обставини, які з ними відбувались, тому буде вкрай важко. Свідки є, які можуть, так мовити, розповісти, а коли це перейде все в публічну площину, тут буде значно складніше. Тому, звичайно, при бажанні цих дівчат можна підготуватись і можна притягнути цю особу до відповідальності.
Однак, знову ж таки, за це потрібно боротись.
Так, на жаль, тут мова йде про травматичний досвід, і не кожен має змогу і має стільки бажання і ресурсу витратити, і сміливості, власне, щоб винести
І сміливості.
В тому та й справа, що воно ж перейде все в публічну площину.
це на поверхню.
І тому, звичайно, такі справи, до речі, такі справи можуть розглядати в закритому режимі, однак ми прекрасно розуміємо, що якщо місто невелике, то все одно це стане відомо.
Так, пан Ростислав, мені ще цікаво, як сформувати, власне, зараз потерпілим крок дії. Наразі потрібно їм подати заяву в поліцію чи звернутися до правоохоронців, чи, можливо, це має бути якась колективна заява від усіх потерпілих?
Ну, я би радив би, по-перше, це зібратись разом, все ж таки найняти адвоката для того, щоб не зашкодити самим собі притягненні цієї особи до відповідальності, зібрати максимальну кількість доказів і звертатись до Національної поліції. Ми ж прекрасно розуміємо, що після оцих всіх реформ, які у нас відбулись, Національної поліції, на жаль, там практично не залишилось фахівців, і все ґрунтується, більшість розкриття, так званого розкриття злочинів, ґрунтується на зізнаннях осіб, які притягаються до відповідальності. В цьому випадку на це розраховувати не варто. Тому я би радив би цим дівчатам, які постраждали від дій професора, якщо це дійсно так, все ж таки зібратися, обговорити, зібрати максимальну кількість доказів і показів, які можна підтвердити хоч чимось, а не так голослівно, і брати все ж таки фахівця в цій галузі і звертатись до вже поліції з відповідною заявою.
Так, пане Ростислав, дякуємо вам, що ви включилися до нас і трішечки детальніше розповіли, як взагалі правильно діяти в таких ситуаціях, тому що, як бачимо, останнім часом у соціальних мережах і загалом у медіа досить багато виходить назовні так таких історій, на жаль.
Так, дякуємо.
На жаль, так.
Дякуємо вам за включення. Рада, що піднімається ця тема, тому що ця тема, ну, особисто в цьому університеті, на цьому факультеті триває вже роками. І дякуємо за те, що сформували таких крок дій, що робити далі, власне, потерпілим студенткам у цій ситуації.
Так, дякуємо вам. З нами був адвокат Ростислав Кравець.